Моє улюблене українське слово – це вишиванка. Вишиванка – це народний український одяг, оздоблений унікальною вишивкою. Також вишиванка – це символ миру, здоров'я і краси.
Мені подобається українське слово паляниця. Паляниця – це український хліб, а хліб усьому голова.
Мені подобається слово паляниця. Паляниця – це український хліб, який має плоску форму. Паляниця символізує щастя, благополуччя, гостинність і безпеку. За допомогою слова паляниця можна відрізнити москаля від українця.
Найкраще слово в Україні – це калина. Калина – одна з символів українського народу. З давних давен вона була найк- найулюбленіша рослина, яка росла біля кожної хатинки. Калина – символ добра, материнства, життя та краси.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити вік.
Не Цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання.